Як же почув про це Явін, цар Хацорський, послав він до Йовава, царя Мадонського, до царя Шимронського, до царя Ахшавського та до царів, що були на півночі в горах і в Араві на південь від Кінерота, на Поділлі і на Дор узгір'ї на захід. Послав і до ханаанян на сході і на заході, до Аморіїв, до Хівіїв, до Перезіїв, до Євусіїв у гори і до Хетитів під Хермоном у землі Міцпа. І виступили вони з усіма своїми таборами, сила народу, немов піску на березі моря, така їх сила. Та й коней, і колісниць вельми багато. Всі ті царі, змовившись один з одним, рушили і отаборились разом при Миром водах, щоб ударити на Ізраїля. І сказав Господь Ісусові: «Не бійся їх. Завтра в цю пору я покладу їх усіх трупом перед Ізраїлем. Коням же їх ти поперерізуєш жили, а колісниці їх попалиш вогнем». І вийшов Ісус з усім своїм озброєним людом несподівано на них, при Миром водах, та й напав на них. І віддав їх Господь Ізраїлеві в руки, і вони розбили їх, і гнали аж до Сидону Великого, і аж до Місерефот Маїму та до Міцпа долини на схід сонця. Вони розгромили їх так, що ні одного живого з них не зосталось. І розправився із ними Ісус так, як велів йому Господь. Коням їх поперерізував жили, а колісниці попалив вогнем. Тоді Ісус, повернувшись назад, здобув Хацор, убив мечем його царя, бо Хацор колись був на чолі всіх цих царств, і побили вони вістрям меча все живе, що в ньому було, винищивши їх до ноги, так, що не зосталось у ньому ні душі живої. Хацор же спалив вогнем. Взяв Ісус також усі міста тих царів разом з їхніми царями і побив їх вістрям меча, і винищив дощенту їх, як повелів Мойсей, слуга Господній. Та ні одного з тих міст, що стояли на горбах, не спалив Ізраїль, лише один Хацор спалив Ісус. Усю здобич тих міст і скотину взяли сини Ізраїля собі, лише всіх людей висікли вістрям меча, винищили їх до ноги, не лишивши ані душі живої.
Як повелів Господь слузі своєму Мойсеєві, так повелів Мойсей Ісусові, і так учинив Ісус, не пропустивши ні слова з того, що Господь заповідав Мойсеєві. Отак зайняв Ісус увесь той край, верховину, увесь Негев, всю Гошен землю, Поділля, Араву і Ізраїль гору з її поділлям, від Лисої гори, що здіймається до Сеїру, аж до Ваал-Гаду в Ливанській долині, під Хермон горою. Царів же їхніх усіх він захопив, скарав та постинав на смерть. Довго воював Ісус з усіма тими царями. Не було ані одного міста, окрім хівіїв, що жили в Гівеоні, що піддалось би мирно синам Ізраїля. Усіх взяли війною. Бо від Господа сталося те, що закам'яніли серця їхні і виступили воювати з Ізраїлем для того, щоб винищити їх до ноги, без милосердя, щоб викорінити їх, як заповідав Господь Мойсеєві. Того часу рушив Ісус, щоб викорінити Анакіїв по горах, з Геврону, з Девіру, з Анаву, з усіх гір юдейських та з усіх гір ізраїльських. Він винищив їх до ноги разом з їхніми містами. Ані одного з Анакіїв не зосталось у землі синів Ізраїля. Лише в Газі, в Гаті та в Ашдоді дехто лишився. Так Ісус зайняв увесь край, як то велів Господь Мойсеєві, і віддав його на власність Ізраїлеві, згідно з їхніми поділами по колінах. І спочив край від війни.